XC90 26 модельний рік. Це у нас версія B5, комплектація Plus Bright з хромом на 21 колесах, пневмопідвіска, матрична оптика з можливістю вирізання до 5 рухомих об'єктів і 3 нерухомих одночасно. Камери по колу, парктроніки по колу, нічні також присутні. Адаптивний круїз, моніторинг сліпих зон, колір Bright Dusk, тонування з заводу, саме свіже надходження. В даному випадку B5, це у нас м'який гібрид, бензин 250 сил, повний привід, шторочки, тонування, другий ряд дуже комфортний, чорний салон, шкіра Nappa, третій ряд обов'язково присутній всі XC90 третім рядом. Бустер для дітей, підігріви сидінь передніх, задніх сидінь, оздоблення дерева. Також тут підсвітка присутня, ця частина тепер підсвічується. Моніторинг сліпих зон, безключовий на всіх дверях, підсвіточки під всіма ручками. Задня кришка з електроприводом. Також є відкриття з махом ноги, докатка, керування пневмопідвіскою для завантаження-розвантаження авто. Пам'ять сидінь водія і пасажира, аудіосистема Harman Kardon, 14 динаміків, підігрів керма. Переднє сидіння у нас з перфорацією, регулювання довжини сідушки, регулювання зони поперек, регулювання зони бічної підтримки, оздоблення торпеди оновлене, тобто у нас тепер оздоблення шкірою, оздоблення текстилем і дерево, натуральний шпон, оновлена мультимедіа, 11,3 дюйма приборна панель, 26 модельний рік, трошечки змінився вигляд самої приборної панелі, керування адаптивним круїзом, керування мультимедіа, все на борту. Вартість авто 68 180 євро. Машина по наявності в Одесі на Грушевського 39/3. Завітайте до нас, маємо і інші варіанти. Наприклад, в кольорі Vapor Grey комплектації Core на 20-х колесах за 57 250 євро. Також 26 модельний рік, свіже надходження. Маємо і інші варіанти, плагін гібрид маємо по наявності, маємо в кольорі Mulberry Red. Також покажу її здалека.
Стоїть на естакаді. Чорно-червоний колір, також з пневмопідвіскою, комплектації плюс, бензинова машина. 66 тисяч 310 євро. Маємо на тест-драйві і бензинову, і плагін гібрид. Можна порівняти, визначитися то, що вам потрібно. Розкажемо всі нюанси. Також є і інші варіанти по наявності: XC60, XC40, XC90. От маємо ще таку XC90, це у нас плагін гібрид 24 рік з колосальною знижкою. За вартість XC90 25 року в максимальній комплектації бензинової можна придбати плагін гібрид в самій максимальній комплектації в чорному кольорі, в дарк пакеті на 21 колесах з алькантарою з усіма. І наша новинка XC90 вже доступна до тест-драйву в кольорі Sand Dune. Тому раді будемо вас бачити. До нових зустрічей.